І так, Mcdonalds, друзі, Mcdonalds по закриттю даної свічки відкривається з другим перекриттям, відкрився. Mcdonalds відкрився вниз другим перекриттям, чекаємо на відпрацювання. І того у мене поки що вже один плюсик є, чекаємо, як зараз відпрацює себе Mcdonalds. Це друге перекриття, де і все. ГБП АУД. Подивіться, які сильні імпульси на загалом на ринку. ГБП АУД теж далеко не ховайте, виглядає цікаво. Процент. А що процент? сімдесят сім відсотків дохідності, я ж кажу, я все дивлюся вплоть до сімдесяти п'яти. От, мене там вже не цікавить е, нижче сімдесяти п'яти, а сімдесят сім мені повністю підходить. От, під перекриття тільки так воно залітає впевнено. Тому чекаємо Mcdonalds. <clears throat> Як це відпрацює поточна ситуація. Залишається буквально вісімнадцять секундочок до відпрацювання. Ціна рухається біля точки входу. Що ж, дивимося, як закриється в нас дана ситуація, чи заберемо ми другий плюсик. Якщо ж ні, якщо буде мінус, то тут перекриття теж на поготові тримаю. Так, два, один. Добре, є тут плюс. По Mcdonalds мали би всі забрати плюсик і перекритися.